Найдовгоочікуваніша подія, яку ви довго чекали. Безперервна праця, ваша безмежна підтримка. Сьогодні ми готові оголосити офіційне відкриття UKRAINE GTA п'ять. Почни нове життя. Створи персонажа мрії завдяки безмежним можливостям. Пройди квестову лінію та почни свій шлях заробітку. Лови рибу, продавай, заробляй. Спробуй попрацювати на фермі, стань лісорубом або далекобійником на американському траку. Ставай працівником однієї з семи державних організацій. Користуйся планшетом, найкращими автівками та виконуй цікаві завдання. Не хочеш працювати? Ризикни та завітай до казино, де є цікавий вибір ігор. Придбай будинок та підсели свого друга. Встигни купити бізнес та стати першим мільйонером. А може, ти хочеш стати авторитетним мафіозі та кришувати бізнеси? Або стати бандитом, грабувати магазини та викрадати найелітніші авто? Роби, що хочеш, одягайся, як хочеш, живи, як хочеш, працюй, ким хочеш, ставай, ким хочеш. Це UKRAINE GTA п'ять.